Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо святковий салат, який називається «Наречена». Для цього замаринуємо цибульку. Плавлені сирочки залишимо в морозильці, щоб вони трошки підмерзли і потім краще натиралися на терці. Курочку відваримо в підсоленій воді. Коли все в нас готове, ми починаємо збирати салат. Збирається він шарами на блюді, перемащується кожен шар сіточкою з майонезу. Я в інфобоксі залишу рецептуру і послідовність. Особливість цього салату в тому, що всі інгредієнти, окрім курочки і цибульки, натирати на терці у висячому положенні безпосередньо над блюдом, в якому буде подаватися салат. Тоді наш салатик буде ніжний і повітряний і дійсно буде нагадувати сукню нареченої. Ось наша страва готова. Смачного!